Є.
Доброго дня всім присутнім. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та регуляторної політики. На комісії присутні голова комісії Решітко Людмила Василівна, члени комісії Олексіна Людмила Кузьмівна і Решітко Наталія Володимирівна. Відсутні Валуєва Біла Іванівна і пан Степан Андрійович. Кворум для роботи комісії достатній, тому пропонується розпочати роботу комісії. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії, прошу голосувати. Так, на порядок денний комісії е, пропонується такі питання. Внесення змін до рішення селищної ради тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року е, номер вісімсот сімдесят три про бюджет Слобідської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, далі. Про бюджет Слобідської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про затвердження програми заходів національного спротиву Слобідської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про затвердження перспективного плану розвитку, трансформації, оптимізації мережі закладів загальної середньої освіти Слобідської селищної ради Тетіївського району Одеської області на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять сьомий роки і про внесення змін до рішення Слобідської селищної ради Одеської області від двадцять шостого листопада дві тисячі двадцятого року номер дев'ять про затвердження структури виконавчих органів Слобідської селищної ради, загальної чисельності апарату ради та її виконавчих органів. Хто за такі питання? Одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Е, значить, про внесення змін до рішення селищної ради від тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер вісімсот сімдесят три про бюджет Слобідської селищної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік доповідає Коваль Жанна Василівна, начальник комісії.
В результаті економічного і ефективного використання коштів на протязі року у нас залишились призначення, ми хочемо їх спрямувати в подальшому на теж ефективне використання. Слідуючі зміни.
Це комісія. Добрий день.
Значить, спрямовуємо на заробітну плату в чергу. Це захищена стаття, п'ятдесят сьома стаття для вчителів, виплати від винагороди.
Потім спрямовуємо кошти на придбання меблів для кабінету, для апарата відділу освіти п'ятдесят вісім тисяч, на придбання програми один С двадцять тисяч, на відділу культури придбання на звукової апаратури, придбання матеріалів для проведення ремонту, закінчення ремонту, який був начатий, але ще не закінчений, двадцять, двісті сімнадцять тисяч шістсот, чотириста шістдесят дві тисячі і тридцять п'ять тисяч на звукову апаратуру, придбання звукової апаратури. Так, для вчителів п'ятдесят сьома стаття сто дев'яносто вісім, сто вісімдесят дев'ять тисяч триста вісімдесят п'ять гривень. Також планується придбати побутову техніку для школи вісімдесят тисяч, плита, блендер, ваги, канцтовари, соляра і засоби для миття. А що знову? Дальше. Для садика придбавання теж дев'яносто чотири тисячі чотириста шістнадцять тисяч спрямувати на придбання плити, ламінат, ваги, м'ясорубка, блендер, миючі засоби, жалюзі, бензин, канцтовари. Також ми спрямовуємо гроші на придбання, до нас звернулися військові, що ми їм придбали тепловізор в розмірі ста сорока тисяч. Спрямовуємо ці кошти потім на придбання колес для трактора пожеж, пожежну команду тридцять п'ять тисяч. Також звернувся до нас з клопотанням допомогти водоканал, комунальне підприємство «Водоканал» з фінансовою підтримкою на сто двадцять тисяч. І для того, щоб в зв'язку з таким становищем, яке є на сьогоднішній день, ми є прикордонна зона, нам, нас зобов'язали забезпечити матрезерв ключем паливом в розмірі двох тисяч літрів, двох тисяч літрів, да, на суму дев'яносто дев'ять тисяч. Загальна сума уточнень складає тисячу, мільйон сто тридцять п'ять тисяч триста шістдесят чотири гривні. Також нам прийшла ще субвенція на безкоштовне харчування молодших класів, яка складає двадцять дев'ять тисяч вісімсот гривень, яка буде теж, ну, буде спрямована на школу. І загальна сума видатків складе у нас сорок сім мільйонів шістсот три тисячі вісімсот, дев'ятсот вісімдесят сім гривень сорок п'ять копійок. Доходи будуть складати сорок мільйонів сімсот дев'яносто вісім тисяч шістсот вісімдесят сім гривень п'ятдесят сім копійок. Джерела, які планувалися за рахунок залишків поточного на протязі року, два мільйони сімсот сорок дві тисячі сімсот вісімдесят дев'ять шістдесят шість копійок. І <clears throat> кошти передані з загального до спеціального, це бюджет розвитку чотири мільйони нуль шістдесят дві тисячі п'ятсот десять гривень двадцять копійок. Такі зміни.
А там ми говорили, що на культуру у нас було апаратуру, це куди?
Будинок культури, Слобідська, да, да.
Наш
Всі, ре- всі ремонти, це все, все.
Дитячі садочки це ж на всі, на всі чи на якісь окремі?
На всі, на всі, всі забезпечені повністю.
Що Слобідська нема?
Садочок і ще. Ні, в них був е, апаратура, не апаратура, у них пульт, да, який згорів, і вони вже декілька років знаходяться без нього, а да, вже то там, то там.
Пульт то Яма.
Зараз на даний час нас е, проінформували, що нам подаря, подарять пульт, але для забезпечення звукового ефекту тих колонок, які в наявності є, їм треба докупити оцей ніж.
Ну, діло в тому, що зараз можна було б, може, й обійтися без того пульту, розумієте?
Ну це ми не, ми не виділяємо кошти, це наші, які ми е, зекономили, змогли десь не докупити, поняли, отак.
Я розумію, зекономили, змогли, але є більш важливі в нас ще питання, ніж апаратура. Я думаю, так.
Ну, вони декілька років вже.
Ну, я розумію, що декілька років. Я це розумію. Але, але,
Це, це наш
да, виручити, так.
Да, ми зекономили.
Та там невеликі кошти.
тридцять п'ять.
Да.
тридцять п'ять.
теж проводять заходи світла.
Ну, бачите, це зараз кінець року.
Біда, яка апаратура світла,
Можливості залежить показник. Так що у нас, да, тут планів багато і суми великі.
планів багато.
Голосування було. Хто за те, щоб,
Я все дуже
Зміни.
зміни, да?
щоб винести отакий проект рішення на затвердження сесії?
Я проти.
Так, наступне. Про бюджет Слобідської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пожалуйста.
Да, дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року був прийнятий державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І, відповідно, ми приймаємо свій бюджет на двадцять п'ятий рік з слідуючими розрахунками. Буду багато так все, ну скажу, що доходи будуть складати власні надходження наші складають двадцять три мільйона триста сорок одна тисяча двісті дев'яносто гривень, які основну суму надходжень джерел формування доходів є це податок на землю, податок П Д Ф О, єдиний податок, єдиний, єдиний податок. Це такі податки, які складають більшу, більшу частину доходів. Так, міжбюджетні трансферти у нас тут в цьому році лише одні, поки тут субвенції з державного бюджету на освіту поки немає розрахунків, нам не надано. Базова дотація складає п'ять мільйонів вісімсот вісімдесят дев'ять тисяч шістсот гривень. І загальна сума нашого бюджету селищного складає двадцять дев'ять тисяч двісті тридцять гривень, тисяч вісімсот дев'яносто гривень. Ну і відповідно вже видатки такі самі. Значить, двадцять дев'ять двісті тридцять тисяч вісімсот дев'яносто гривень спрямовано розподілено слідуючим чином. Органи місцевого самоврядування направлено кошти в розмірі чотирнадцять мільйонів чотириста сорок три тисячі сто сімдесят дев'ять тисяч. Сюди входить утримання апарату вісім мільйонів двісті тридцять тисяч п'ятсот сімдесят шість гривень, утримання доріг сто тисяч, благоустрій громади мільйон шістсот дев'яносто чотири вісімсот гривень, громадські роботи чотириста тридцять дев'ять двісті, чотириста тридцять дев'ять тисяч двісті гривень. Соціальний захист мільйон сто сімдесят одна тисяча гривень, в тому числі пільги триста двадцять одна тисяча, служба у справах дітей триста двадцять тисяч, оздоровлення дітей п'ятдесят тисяч, обслуговування інвалідів, там розділилася соціальна допомога, хто доглядає лежачих на дому вісімдесят тисяч, соціальне забезпечення чотириста тисяч. Так, землеустрій. У нас документація є там не закінчена, і на генплан, і на землеустрій в загальну суму двісті тисяч іде. Витрати на З С У і програмі супротив мільйон триста тисяч гривень. Фінансова підтримка мільйон вісімсот дев'яносто тисяч гривень, в тому числі водоканал дев'ятсот і місцева пожежна команда дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень. На освіту у нас без урахування субвенції державного бюджету йде дванадцять мільйонів сто вісімдесят сім тисяч сімсот дев'яносто гривень, в тому числі утримання дошкільних навчальних закладів три мільйони шістсот сорок одна тисяча чотириста дев'яносто гривень. Утримання загальноосвітніх навчальних закладів. Ой, я вибачаюся.
Да, трошки три мільйони.
Так, стоп, чекай, дошкільні навчальні, дошкільні чотири, три, е, загальноосвітні чотири мільйони дев'ятсот одна тисяча вісімсот шістдесят. Наоборот.
Ні, три мільйони йде на садочки точно.
На садочок, значить, на садочок щось не це списала. три мільйона шістсот сорок одна чотириста дев'яносто це дитсадки і загальноосвітні заклади чотири мільйони дев'ятсот одна вісімсот шістдесят три. Так, і утримання закладів культури мільйон сімсот шістдесят вісім тисяч шістсот гривень. Так, утримання адмінапарату відділу освіти мільйон сімсот, один мільйон сімсот тринадцять тисяч дев'ятсот гривень. І літній табір <clears throat> харчування дітей дев'яносто одна тисяча вісімсот сорок гривень. Інші кошти, які безоплатно, безповоротно Будуть виплачені з, з нашого бюджету іншим бюджетом. Значить, це фінансується центральний центр первинної медицини. Допомога складає сімсот двадцять чотири тисячі сімсот триста сімдесят гривень. Фінансова підтримка по програмам охорона здоров'я триста тисяч, там де придбання наркотичних засобів сто тисяч, і безкоштовні медикаменти двісті тисяч. І фінансова підтримка Центру надання соціальних послуг, там де обслуговуються наші люди, ходять на дому теж. І одна людина знаходиться в нас в центрі. п'ятсот п'ятдесят тисяч п'ятсот п'ятдесят чотири гривні. Бюджет розвитку складає сто шістдесят дев'ять тисяч сто гривень. Це сто двадцять чотири тисячі сто гривень буде спрямовано на придбання глибинних насосів комунальному відділу ка пе «Водоканал». І сорок п'ять тисяч ми плануємо направити на встановлення дитячого майданчика, дзвіночок, садик дзвіночок. Резервний фонд складає сто двадцять п'ять тисяч гривень. Так, ну, також були враховані і соціальні стандарти при розчотах. Ну, я скажу одне, що мінімальна плата з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року становить вісім тисяч, беззмінно на протязі року немає ніяких пропозицій. Значить, при розчоті витрат на енергоносії все було враховано. Значить, один кіловат з розрахунку сім гривень двадцять п'ять копійок, за розподіл за електроенергії чотири гривні сімдесят п'ять копійок. Тверде паливо, придбання дрова один метр кубічний за дві тисячі сімсот тридцять гривень, теплопостачання один калорій вартістю чотири тисячі чотириста тридцять гривень. Вугілля одна тонна з розрахунку шістнадцять тисяч гривень. Такі розчоти були враховані. Ну, це і так ще,
Головне, що бюджет.
якби ми безпосередньо, так, ну, річ в тому, що коли ми читали державний бюджет і пропозиції ці розрахунки, які вони робили, вони казали, що комунальні послуги і тарифи підніматися не будуть. Рекомендуємо не підвищувати, так. А як не буде, то значить підвищувати.
Марина Васильівна, так, ми голосуємо за проект рішення.
Голос за.
Хто за?
Що виносити на сесію, так?
Так, що одноголосно. Давайте приступаємо до другого питання, коротенько, бо там
У нас ще є одна хвилина. Можете. А що на хвилину?
у нас,
Насправді я проти програми.
да, по програмі.
Ну, ми минулого році підтримали, ви знаєте, ця програма направлена на підтримку З С У. І ми нічого не міняємо, ми просто її продовжуємо і виділяємо під ці кошти триста тисяч під цю програму.
Все, передаємо на затвердження.
Так, далі. Про затвердження перспективного плану розвитку мережі закладів загальної освіти.
Ну, відповідно до Кабінету міністрів, до їхньої постанови з двадцять сьомого року впроваджується трирічна профільна середня освіта. По нашим даним, так як є вимоги до цієї профільної освіти, що на даний час повинно бути в десятому-одинадцятих класах, паралелів дві і більше. З наших вираховувань по кількості дітей, які знаходяться в Слобідському ліцеї, у нас не, ми не, не відповідаємо цим вимогам. На основі цього було проведено громадське обговорення, в яке взяли чотириста шістдесят один, один мешканець громади нашої, і були звернення як письмові, так і усні, в яких були різні типи, ну, прохань не підтримувати проект рішення, не виносити їх на сесію, визначити, що перепрофілювання нашого ліцею є недоречним і недоцільним і передчасним під час військового стану, і залишити статус Слобідського ліцею. За умови невідповідності вимогам до статусу академічного ліцею ми хочемо, ми просимо винести наш, наше питання про, про план розвитку трансформації оптимізації Слобідського ліцею відповідно до додатку, який додається, а саме проведення трансформації мережі закладів освіти у двадцять четвертому — двадцять сьомому році, проведення громадських слухань, які вже відбулися до двадцять восьмого вересня, повідомити громадськість про припинення набору учнів з першого вересня двадцять шостого року до термін виконання до тридцятого травня, припинення набору учнів з першого вересня в десяті класи, це вересень, ну, термін виконання десятого вересня двадцять шостого року, прийняття рішення про пере-, перепрофілювання комунального закладу опорний заклад Слобідський ліцей в комунальний заклад Слобідська гімназія, термін виконання до першого травня двадцять сьомого року, і прийняття рішень, що Треньківська гімназія стане юридичною особою, термін виконання до першого травня двадцять сьомого року.
Як колись присутній казав, мері мері, що твориться в С С С. Там в Україні. У нас так само з цим.
Коротко. В кого питання?
Які питання? Тут ставлять тебе Так, ставлять факт.
Так, і наступне питання про затвердження структури виконавчих органів селищної ради.
Хто буде забезпечувати, хто буде, то
В общем, які там будуть зміни в структуру? Ми в сектор організаційної кадрової роботи виводимо спеціаліста другої категорії і замість цієї штатної одиниці ми вводимо головний спеціаліст. Так як Тетяна Чех проробила вже рік вищу освіту на цій посаді, трошки пішло до підвищити.